Вітаю на сфері. До вашої уваги денний випуск місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Рівненщині судитимуть чоловіка, який на підпитку вдарив ножем знайомого. Відомо, що дванадцятого липня ввечері вдома у тридцятисемирічного сарненчанина між ним та його знайомим виник конфлікт. В ході сутички господар кухонним ножем вдарив гостя. Потерпілий зумів дійти до своєї колишньої дружини, що мешкає неподалік, аби та викликала медиків. Із колото-різаною раною грудної клітки чоловіка госпіталізували до лікарні. Зловмисника затримали. Напередодні суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою. У Вараші зайнявся автомобіль. Пожежа сталася напередодні ввечері. Водій та пасажир «Форд Фокуса» не розгубилися та за допомогою вогнегасника притушили вогонь. Вогнеборці, що прибули на місце, пролили моторний відсік водою, аби не допустити повторного загоряння. Причини виникнення пожежі наразі встановлюються. Поліцейські відшукали чоловіка, який знущався з собаки. Нагадаємо, нещодавно мережею ширилося відео, де невідомий жбурляв собаку в лунку. Песика знайшли, відвезли на огляд ветеринару, життю тварини нічого не загрожує. Чоловік пояснив, що вчинив так під дією алкоголю, бо пес з'їв його обід. Наразі зловмисник проходить перевірку у місцевому Т Ц К. Слідство триває. Фігуранту загрожує від двох до трьох років за ґратами. Крім того, встановлені й інші особи, які перебували на місці злочину. З ними працюють правоохоронці. Мали при собі відеокамеру та навушник. Правоохоронці викрили схему незаконної здачі теоретичного іспиту в сервісних центрах. Кілька жителів Рівненщини налагодили протиправну схему здачі тестів для отримання посвідчення водія. В одязі своїх клієнтів ділки ховали відеокамеру, аби бачити запитання на екрані монітора, а через навушник диктували правильні відповіді. Вартість послуг складала до півтори тисячі доларів. Наразі встановлюється коло причетних, призначені експертизи. Досудове розслідування триває. Максимальне покарання згідно з санкціями вказаних статей передбачає позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Збільшення народжуваності – одне з головних завдань держави в умовах демографічної кризи. Уряд анонсував підвищення одноразової допомоги при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Ми запитали у рівнянок, чи вважають вони таку суму достатньою підтримкою.
Якщо подивитися,
Ну так, дитина — це дорого.
які ціни зараз на одяг, на все, то це ще мало. І взагалі зараз іде війна, треба, щоб приріст населення був. Бо якщо подивитись по статистиці, то народжень менше, а смертей більше, то це, мені здається, навпаки. Треба молодь, молоді сім'ї підтримувати.
Це хороша ініціатива.
Я думаю, якщо в нас все-таки є демографічна криза в країні, то, мабуть, це все-таки доцільно. Хоча хіба можна заставити людей народжувати більше через гроші, не знаю.
Я не можу сказати, що та сума виігрує на фоні затрат на дитину, тому допомагають, хай допомагають, але загалом то мінімум для сім'ї. Її треба не так, щоб збільшити, а, напевно, дозовано давати на протязі там, не до трьох років, не до п'яти, а до вісімнадцяти. Тобто повинен бути якийсь капітал для дитини, а не зараз на памперси, а далі все. Тому треба трішки більше і надовше.
Зараз дуже мало народжують, і якщо будуть більше виплати, то більше буде народжуваність. Людей багато помирає, уїжджають. Тільки за те, що підвищили. Дуже складно зараз утримувати дітки.
Якщо будуть видавати ще додаткові гроші, якщо це ще за окрім окрім капіталу, то звісно, усім, усім молодим мамам потрібні гроші, чим більше їм, тим краще.
Потрібно вісімсот шістдесят, ну, дві пачки памперсів саме дешеві.
На Рівненщині зафіксовано спалах сальмонельозу. Станом на сьогодні відомо про чотири випадки захворювання. Це дорослі віком тридцяти трьох та двадцяти п'яти років та двоє дітей дев'яти та двох років. Три випадки лабораторно підтверджені, один за клінічними показниками. Відомо, що усі хворі – мешканці Вараського району. За попередньою інформацією, причиною стало вживання в'яленої ковбаси промислового виробництва. Усім пацієнтам надали медичну допомогу. Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом із представниками Головного управління Держпродспоживслужби проводять епідеміологічне розслідування. Відібрано зразки продуктів, води, змиви з навколишнього середовища, організовано обстеження контактних осіб. У Рівному хочуть створити гідрологічний заказник, а це сто гектарів у межах озера Басів Кут, де заплава Усті. Там річка виглядає як сотні років тому, збережена унікальна флора та фауна з диким світом. Аби вберегти екосистему для наступних поколінь, а також покращити якість води в озері, у межах міста хочуть створити заказник. Як виглядає затока дикої природи, бачила Анна Яцук.
Рівненські плавні знаходяться на південному виході з Рівного. Це заплава річки Устя. Дістатись туди можливо лише на човні. Атмосфера повної віддаленості від цивілізації, справжня аборигенна територія просто у межах міста.
Для Рівного це скарб просто плавні.
Вузький канал серед високих очеретів і похилених верб, як кадр з містичного фільму. Загальна площа рівненських плавнів – сто гектарів, а довжина – майже п'ять кілометрів. Тут збережена унікальна флора та фауна.
От там такі червонокнижні види трапляються, як от гоголь, пірникоза сірощока, скопа може пролітати, це хижий рибоїдний птах.
У плавнях птахи зазвичай гніздяться та відпочивають. Найбільше науковців зараз цікавить квак.
Це птахи, які, ну, не полюбляють присутність людини. Ми в місті, якщо їх і реєструємо, то десь на периферії, теж на водоймах, іноді зрідка трапляються. Це регіонально рідкісний вид, їх є дуже мало в нас, тому ну, цікаво, що така локація привабила їх до себе.
Унікальні болотні ділянки є домом для водоплавних птахів, земноводних і рослин. Зберігся унікальний рослинний покрив.
Виявили понад сто двадцять видів вищих рослин. Крім того, в річці представлено багато водоростей, на деревах, кущах лишайники, гриби, особливо мікроскопічні гриби. Ми виявили під час досліджень два види рослин з Червоної книги, шість видів рослин із ті, які охороняються на території Рівненської області.
Активісти постійно розчищають плавні, щоб забезпечити вільний хід води.
Знімаю рибу, яка радіє, що ми пробили їй прохід. Почистили.
Вода у заплаві Усті недавно була прозорою, нині потрібно вести боротьбу із забрудненням.
Ще до війни тут можна було купатися, вони менше забруднювали. Зараз йде ще якась кількість вище П Т чи додаткових скидів з'явилася. Видно, з війною люди почали себе безпечніше, безпечніше почувати, почали десь скидувати вже без сорому. Але до війни тут вода була ідеально прозора. Навіть зараз після дощів, як промиває трохи, то вода така гарна, прозора, і тут велика кількість джерел.
Аби зберегти екосистему Усті, біорізноманіття та покращити якість води, парк історичної реконструкції Оствиця спільно з екоклубом ініціювали створення заказника «Рівненські плавні».
Тут потрібно відтворити природню таку якби атмосферу, природну територію, і плавні для нас найголовніше це те, що це є природній біологічний фільтр, і в місто, в річку йде величезний об'єм чистої води. Це вона з джерел і за рахунок того, що очерети її фільтрують. Всі очерети обов'язково потрібно зберегти, всі ці сто гектарів зберегти. Це така закрита екосистема, в нас внаслідок важкодоступності вона збереглася закритою, і сюди ніхто, така яка аборигенна, ніхто сюди з міста не попадав.
От, і тому треба її законсервувати, щоб вода очищалася, риба розвивалася, тваринки жили.
Науковець Віталій Володимирець дослідив дану територію і підготував наукове обґрунтування для заказника.
Дасть можливість стабілізувати екологічні умови. Це такий собі буде буфер, буде така територія стабілізаційна. От, крім того, тут можна екологічні стежки прокладати.
Коли створюється цей заказник, <clears throat> то на цих землях забороняється будь-яка господарська діяльність, крім, скажімо, такої простої, там, як випасання худоби.
Міські чиновники не проти створення заказника у громаді, кажуть, його реалізація цілком можлива. Втім, нині виникла суперечність між двома проектами, а саме з очистки озера Басівкут та створення природоохоронної території.
Коли до нас надійшли матеріали по створенню заказника, ми звернули увагу, що картографічний матеріал, який надали, він накладається частково на першу ділянку реалізації проекту з очищення Басівкутського водосховища. І тут у нас виникла колізія.
Тобто при створенні заказника неможливо буде розпочати очистку водосховища, адже згідно закону будь-яка діяльність у межах природоохоронної території буде заборонена.
Берега Басівкуті вже забудовані, і єдине місце, де можна, коли буде вийматися той мул, ґрунт з озера, можна розмістити на вільних ділянках, на які планується створення заказника.
Аби не гальмувати реалізацію двох проєктів, в департаменті екології пропонують альтернативне рішення, а саме змінити межі природоохоронної території.
В матеріали треба внести зміни, тобто на, на цьому етапі зменшимо її площу, затверджуємо її, а коли завершиться реалізація проєкту очистки Басівкута, ми можемо в будь-який момент знову ж подати до обласної ради і збільшити на ту площу, яку зараз буде тимчасово, якби не війде в склад, ми, ми зможемо її завжди додати.
Зараз науковці, ініціатори та чиновники шукають компроміс між екологічним захистом озера та реалізацією проєкту з його очистки. До слова, заказник Рівненські плавні може стати першим у межах громади. У разі його створення будь-яке будівництво на його території буде заборонене. Остаточне рішення мають прийняти депутати обласної ради. Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному планують відкрити новий автобусний маршрут, який пов'яже Новий двір та вулицю Студентську з іншими міськими локаціями. Саме південні околиці міста потребують особливої уваги у зв'язку із існуючою ситуацією з транспортним обслуговуванням. Рівнян просять взяти участь в опитуванні на фейсбук-сторінці Рівне електроавтотрансу, куди найдоцільніше скерувати новий автобусний маршрут для безпересадкового сполучення. Серед запропонованих варіантів автостанція «Чайка», автовокзал, мікрорайони Північний, Ювілейний, торгові центри на вулиці Кулика й Гудачека, або ж можна запропонувати власний варіант в коментарях.
Наразі у мене все. Команда «Сфери» вже працює над вечірнім випуском новин, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!